Всім привіт! І сьогодні ми відкриємо не один Skyline, точніше, та, а два Skyline. Приїхав ще такий Select, ну і, звичайно, джі ті ар ар тридцять чотири. Почнемо з цього, що у нас Select дві тисячі джі ті. Так, коробочку я надрізав і можна діставати Skyline. Коробка, звичайно, як у всіх, без номерка, без нічого, то що цікаво. Тепер цей фіолетовий двохтисячний Skyline. Вже є в колекції пару попередніх, там і синій був, і там ще був, і срібний, здається, не пам'ятаю, чи срібний має, чи ні. Ну, нічого, нормально так виглядає. Промальований, дзеркала є. Щіток склоочисника, звичайно, нема. От низ металевий, колеса гумові, всі окремо крутяться, більше ніяких таких цікавих деталей. Задній спойлер, здається, окремо йде деталька пластмаска. Салон, в принципі, навіть промалювали. <clears throat> Трошки сидінечки промальовані. Кермо, от бачите, кермо доволі непогано так само у них вийшло. <clears throat> Дзеркала, єдине, що тут срібне могли б мазанути, було би краще. І, ага, у нього відкривається капот, мабуть, відкривається капот. Зараз попробуємо. Як він відкривається, то вже інше питання. Треба його якось під, підчепити. Не так то просто відкрити його капот. Але, мабуть, відкриватися. Відкрийся, капотик. Відкрийся. Так, що ж тут такого? Як же ж його відкрити? Ну, взагалі, це якась загадка з відкриванням капоту. Туди і па ніготь не залізе, нічого туди не пропхаєш. Ті попередні модельки, здається, якось легше відкривалися. Пробуємо, може, зубочисточка якась залізла. О, зубочистка залізла. І він би мав піднятися догори, а потім відкритися. Але він щось у нас не хоче догори піднятися. О, піднявся. Ось тако. Підняли догори. І потім <clears throat> він відчиняється, мав би відкритися. О, вперед відкидається. І під капотом маємо промальований більш-менш нормально мотор.
О, тут трошки є скол по фарбі на капоті. А, то нічого страшного. Моторчик промальований, капот відкривається, ну не так вже й просто. Ось така моделька. Так, з тим ми завершили і тепер ар тридцять чотири. Ну, але я що, якийсь crazy його відкривати. Його ж можна продати на базарі набагато дорожче. Я собі покрию декілька інших машинок і все. Це, ну його баню. <clears throat> Жартую, жартую. То для барижок. От, а ми беремо машинки, щоб на них дивитися. Добре, приступаємо до відкривання. Коробочка прорізана і дістаємо це чудо. Чудо-юдо. Оп, вивелося. Good. Тут коробка так само, нічого особливого, без номерка. А тепер сама машинка. Ну, колір просто чудо. От подивіться, як він міняється з синього на темно-фіолетовий. Клас. Мені подобається. Так, розглядаємо по детальках. Передочок. Логотипчик дітярчика гарно промалювали, фари наклеєчки наклеїли, поворотнички є, решітка радіатора. Все ніби окей. Збоку тут так само є логотипчик. Бачите, що ховається за колесами, а там вони намалювали гальмівні диски. Ось тут видно їх навіть збоку. Так само, як в золотій бі ем ве зроблено. Ну, дверцята, шкода, не відкриваються, бокових дзеркал, а наші на бокові дзеркала, то таке. Ззаді так само диски промальовані. Це плюсик. М, зато є чіткі склоочисники і спереду, і ззаду. Спойлер тут металевий, окремою деталькою, то що видно дірки в багажнику. Позаду так само логотипчики класно промальовані, фари є, тут щось у нас якісь волосинки. Значок California Purple. Ніби фари попали навіть в дірки. З цієї сторони, що у нас тут цікаво, тут у нас є люк бензобаку, теж плюс дверні ручки навіть є. Ну окей. І праворульна машинка. Знизу помалювали вихлопну систему в срібний колір. Ну, нічого, нормально так виглядає. Ну, от з дисками це взагалі класно, вони так видно їх між колесами. Не, що так не зробити всіх Redline машинках? По салончику, що вони зробили? В салончику вони промалювали м, ці паски безпеки для двох сидінь і все. Ну, єдине, що в салоні оце кермо якесь трошки, не знаю, як на мене, воно дивакувате. Пробую збільшити.
Якесь воно таке і суцільне, чи що. А, ще намалювали на коробці передач зверху, срібним помацькали. Ну, кермо таке. Без спиць, без нічого, просто такий бублик суцільний. Вже як є. І так само в нього має відкриватися капот. Є, капот відкрився. Капот відкрився і навіть тримається відкритим. От під капотом. Ну, в принципі, нормально промалювали все. Зараз знову призумимо. Оп. Так, тут навіть що у нас є напис на капоті. Skyline G T R. Ну, круто. Розпірку помалювали. Тут видно, бачок помалювали. Ну, деталізація під капотом класно. Як бачите. Ну, значок тут дуже добре теж промальований. Ну, класний Skyline. Класно це от його зміна кольору. Так, ніби синій, повертаєш, він вже став фіолетовий. Це плюс. Єдиний мінус, ну, дзеркала би додали і, в принципі, було би, можна сказати, ідеальна машинка Hot Wheels по деталізації. Ну, але як є. Тепер можна порівняти його з преміум серією. Давайте зазумимося. От, по розмірах, ну, в принципі, той самий кузов, напевно, пішов. Ну, той самий кузов, та. Все майже таке саме. Тільки в преміум не відкривається капот. Так само в преміум задній спойлер йде разом вилитий з кузовом. Низ трошки грубша деталізація. Трошки грубше лиття, але все решта то саме. І, і що, по салончику? По салончику, що у нас тут по салончику? Тут треба якийсь ліхтарик включити зараз буде. Так, я включив ліхтарик, не знаю, чи дуже сильно. Отут такий от у нас салончик страшненький. Ну, але так само є паски безпеки, кермо. Тепер подивимося в цьому. Тут трошки більш деталізація там. А, видно, що внизу перфоровані такі підкладки. Карти дверні так само зробили. Ну. Та не того, та модель коштує скільки? двадцять п'ять доларів і шість з половиною доларів. Ну, різниця є. Ось такий у нас вийшов огляд на нісанчики. Один нісанчик, другий нісанчик, третій нісанчик преміум і ще один з преміум лінійки. Огляд на них я не пам'ятаю, робив чи ні. Десь я їх розпаковував. Все, сподобалось відео, підписуємося на канал, ставимо подобайку, лишаємо коментарчик і мирного всім неба. Бувайте!